Куманець – це унікальний український керамічний посуд, який має незвичайну кільцеподібну форму. Найімовірніше, він був запозичений у східних народів, адже, наприклад, куманами називали половців, а у киргизькій мові терміном кумган називають глечик. В українській культурі куманець відомий принаймні сімнадцятого століття як один з різновидів святкового посуду, який спочатку використовувався переважно заможними верствами населення, але згодом він поширився і серед звичайних людей. Особливою популярністю куманці користувалися серед шинкарів, які мали звичай одягати на руку декілька таких посудин з різними напоями для зручного обслуговування клієнтів. Однак в народній традиції такий глечик сприймався насамперед як обрядовий святковий предмет, і наповнені куманці могли дарувати молодятам на весіллях. Вважалося, що такий дарунок принесе їм щастя. В Україні найбільш відомим осередком гончарства є село Опішня Полтавської області. До речі, у перший тиждень липня в Україні відзначається День гончарства, тому якщо у вас є час, можливість та натхнення, раджу поїхати в Опішню та ознайомитися з трьома століттями українського гончарства.